Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Розпочинаємо хресну дорогу Євхаристійну у Страсний четвер. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Агнець – це жертва. Перш ніж я приніс жертву на хресті, я звершив містичний спосіб на Тайній вечері, а тепер звершую кожній святій літургії. Дивись на мене під час цієї хресної дороги через Євхаристію святу, літургію, святе причастя, через триваючу жертву, яку я безустанно приношу за ціле людство і особисто за тебе. Стація перша. Ісуса засуджує на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Після ночі, проведеної в темниці, на самоті, в терпіннях, опущенні, я був засуджений на кроваву смерть. Серед ночі Твого неспокою, тривог та самотності Ти можеш завжди прийти до мене перед кивот. Можеш розповісти мені про свої терпіння, смуток, невдачі. Я почую тебе навіть у мовчанні, особливо радість принесеш мені, коли перепрошуватимеш за тих, котрі тепер своїми гріхами кричать, як колись юдеї до Пилата: «Розпни, розпни його». Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Поклали на мої рамена хрест. Більш ніж тягар хреста гнітила мене, свідомість, що з вершини моєї любові Євхаристії будуть насміхатися, не зрозуміють, не оцінять, погордять. Коли бажаєш допомогти мені двигати хрест, жертвуй себе моєму Отцеві Небесному, перебуваючому разом зі мною при святій Тайній Євхаристії.
Коли хочеш, щоб я допоміг тобі нести свій хрест, єднайся зі мною в святому причасті, тоді не будеш сама двигати свій хрест. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає перший раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Я впав з браку сил, але люди, які мене оточували, байдуже дивилися на це. Вони зневажали мене в моєму приниженні з надміру любові. Я добровільно принизив себе, замкнувшись у кивоті, але люди знову байдужі до цього. Навіть коли приходять до церкви, вони не зважають на мене. Винагородиш мені цю байдужість, коли, входячи до храму, усвідомиш собі мою дійсну присутність і подякуєш мені, що я, незважаючи ні на що, залишаюся з вами. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю страждальною матір'ю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Моя мати дуже терпіла, бо не могла мені допомогти під час хресної дороги. Після свого успіння вона є зі мною назавжди в домі мого Отця. Я наділив її великою силою, і вона може допомогти тобі злучитися зі мною.
Ти тільки попроси її, приймаючи святе причастя, прагни, щоб вона прийняла мене в твоєму серці, славила, дякувала, перепрошувала та надолужувала за твою остиглість і недосконалість. Вона зробить це набагато краще від тебе. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симеон допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симеон допомагав мені неохоче, з примусу. Дуже мене болить, що і сьогодні люди не прагнуть мене, вони приймають мене в святому причасті з обов'язку, традиції, без любові. Симеонове серце, наблизившись до мого серця, перемінилося. Воно наповнилося любов'ю і співчуттям. Євхаристія – це тайна любові. Наблизься до мене в Євхаристії, і твоє серце запалає любов'ю. Чи можу задовольнитися чимось, що не є любов'ю? Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусове обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вероніка виявила мені любов, як уміла. Я оціную її прагнення любити і даю їй відбиток свого зраненого обличчя на хустині. Тобі хочу дати дар набагато цінніший, прагну відбити божество на твоїй душі, тобто перемінити тебе в себе.
Та це залежить від тебе, від того, настільки побожно будеш брати участь у службі Божій, гаряче щоденно приймати святе причастя, тісно лучитися зі мною кожній хвилині. Моя відповідь на твою любов перевищить всі твої сподівання. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус другий раз падає під ярем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Замість допомоги, коли я знову упав, я зустрівся із зневагою, насмішками. Замість любові святих тайни я зустрічаюся з браком віри, святотатством і байдужістю. Коли хочеш мені за це надолужувати, бери участь у службі Божій, хоч би ти була втомлена чи не цілком здорова. Приймай святе причастя, хоч би ти була остигла і не відчувала би взагалі моєї присутності. Прийди на адорацію, хоч маєш мало часу, мало сили, жодної охоти до молитви. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація восьма. Єрусалимські жінки зустрічають страждаючого Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Жінки виявили мені співчуття словами і слізьми, це був вияв зичливої любові. Вони бачили мене, а може, слухали мої науки, а ти одержала набагато більше. На кожній Божій службі Божій ти приймаєш мене самого, тому не задовольняюся твоїм запевненням, що мене любиш. Я прагну, щоб ти, використовуючи мою присутність в собі, довела свою любов вчинками, послушним виконанням моєї волі. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9, третій упадок. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мої фізичні сили вичерпалися до краю, але прагнення сповнити волю Отця додавали мені сили. Я був повністю з'єднаний з Отцем. Чим більше будеш єднатися зі мною, тим сильніше будеш, тим більше мені надолужиш. Джерелом єдності зі мною є свята літургія, святе причастя, спілкування зі мною у таємній Пресвятій Євхаристії. З допомогою сили, яку почерпнеш з Євхаристії, піднесешся з будь-якого упадку, перебореш всі спокуси, зійти з хресною дорогою свого життя. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 10. З Ісуса знімає одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Все забрали в мене, залишилось тільки виснажене тіло і зранена любов. Євхаристії моя любов проявилася ще більше. Я укрив навіть своє тіло, щоб відкрити всім свою безмірну всепрощаючу любов. Чи хочеш мене наслідувати? Будь щораз тихішою, покірнішою і скрийся в моєму серці. Дозволь, щоб люди не зважали на тебе, нехтували та обминали, хай тільки я тобі вистачаю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса Христа розпинають на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Я став безвладним. Люди, які мене оточували, могли робити зі мною, що хотіли. Ту саму можливість я дав їм, укриваючись Євхаристії з любов'ю до мене. Ти також дозволь, щоб люди розпинали тебе своєю поведінкою, домаганням, нерозумінням, недовірою. Чим більше ти будеш поєднана зі мною через святе причастя, тим більше зумієш любити тих людей і мене в них. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус помирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Кожна служба Божа є повторенням моєї смерті на Голгофті. В часі смерті на хресті я повністю віддався Отцеві. Я не думав про себе, а тільки про Його славу і спасіння людини. Найкраща участь у службі Божій є тоді, коли повністю віддаєш мені свою любов і розчиняєшся в мені. Я прагну, щоб ти забула про себе, брала участь у службі Божій на славу трьох осіб Пресвятої Трійці. Промовляй до мене так, якби ти промовляла на Голгофті. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса знімає з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Найсвятіша Мати отримала моє тіло мертве, дивилася на нього з великою любов'ю, оглядала рани і, хоч же не терпіла, співчувала мені. Наново переживала моє терпіння в часі вислання святих тайн. Ти дивишся на моє тіло прославлене, воскресле, і кому належиться ще більша честь, пошанування і любов. Старайся адорувати мене, навіть коли ти остигла, коли зовсім не відчуваєш моєї присутності. Так поступаючи, винагороджуєш за мою любов і милосердя. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Ісуса вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Після смерті моє тіло поклали в гробі. Поручи мені свою смерть, погодься на будь-які обставини своєї смерті, приймаючи мене в святому причасті, скажи мені, як дуже очікуєш нашої зустрічі та поєднання у вічності. Цим принесеш мені велику радість. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.